Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Перша серія буде про мої пусті баночки, засоби, якими я користувалася довгий час, і готова вам розповісти чесне враження про, про користування від них, свій чесний відгук. Тут будуть засоби для тіла, для обличчя, для волосся і також декоративна косметика. Тому продовжуйте дивитися це відео, а перед переглядом поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, дзвіночок, сповіщення, підписку, ви це все знаєте і без мене. Підтримайте, будь ласка, мене, мій канал, україномовний YouTube. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна і бажаю вам приємного перегляду. У мене є як збережена коробка, так і, власне, сам засіб. Я почну із засобу для вмивання. Це Is Clinical, гель для вмивання. Він мені справді дуже сподобався. Він не сушить, не стягує шкіру, дуже-дуже гарно, делікатно, ретельно очищує. І я справді можу його радити усім, у кого чутлива шкіра, адже у мене є купероз, у мене є невеличке висипання інколи час від часу, як на гормональному фоні, так і, власне, через, можливо, харчування, стреси, недосип. Я дуже задоволена цим гелем для вмивання, і якщо ви думаєте, чи варто його купувати, то я дуже-дуже раджу. Одразу, не відходячи від теми, після вмивання я використовувала отакий тонік. Це, власне, кислотний тонік від бренду Institutum. Я його використовувала, власне, обидва цих засоби почала використовувати під час вагітності. Вони підібрані для мене лікарем-дерматологом, вони абсолютно безпечні для вагітних. І цей тонер, власне, це єдина кислота, якою я користувалася. Більше жодними кислотами під час вагітності. І, власне, зараз я на грудному вигодовуванні я не користуюся. Мені сподобався, вистачило надовго, більше ніж на півроку. Власне, як і цього гелю для вмивання теж вистачило більше ніж на півроку. Використовувала в парі, до них просто зволожуючий крем, і, власне, зараз я вам його теж покажу. Мій набір, оце отак. От, власне, цими трьома засобами по факту я користувалася. Це моя база із бази. HydraFusion – надзвичайно популярний крем у бренді Institutum, дуже його люблю. Насправді тут декілька видів гіалуронової кислоти, кожна з яких по-різному проникає у шари шкіри, дуже гарно зволожує, просто бомбезно. Я використала його до самого дна і, якщо чесно, планую купити ще раз, але я знайшла йому класну альтернативу, тому про це розповім трішечки-трішечки пізніше. Дочекайтеся у цьому відео. Максимально задоволена цим кремом на день, на вечір, на літо, на зиму. Дуже раджу, сміливо, це один з найкращих кремів, якими я користувалася, от чесно.
Але чисто випадково я знайшла йому непогану альтернативу, бюджетніший варіант цього крему. Замовила просто собі міні-тестер на iHerb разом із своїм великим замовленням. Це м, теж Hydra Boost називається крем, тут теж є гіалуронова кислота, він для сухої шкіри, такий маленький розмір. Я її, в принципі, взяла через те, що було зручно брати з собою в подорожі. І, в принципі, різниці між цими кремами я не побачила, теж використала до останнього, до останньої краплинки. Я не знаю, чи є ще така людина, яка коробки з-під кремів зберігає теж. До речі, факт про мене, я і косметику декоративну люблю зберігати в коробочках, це хайлайтери, помади, тоді упаковочка не шкодиться, а весь удар на себе бере цей картон, а сама упаковочка дуже красива. Ну, тому в мене, от бачите, склад коробок теж. І, власне, чому це відео перше на моєму каналі? Тому що в мене тут два пакети вже їх, цих коробок і пустих банок, і нарешті пора від цього позбавитися, але я дуже давно хотіла зняти таке відео, тому, власне, колекціонувала. А це, власне, те, що я зараз користуюся і користувалася до вагітності. Сироватка від бренду La roshe Pose Effaclar, використовувала її точково на великі підсипання, на запальні елементи на обличчі. У мене є проблема в нижній третині обличчя, інколи бувають запальні елементи, підшкірні, болючі, неприємні. А от, власне, вона гарно їх підсушує і забирає. Наносила точково, в принципі, ніяких також не маю до неї зауважень. На все обличчя для мене вона буде сушити, бо вона призначена для жирної шкіри, але, повторюся, точково справляється ідеально. До речі, хочу одразу сказати, що посилання на всі засоби, які я зараз показую в цьому відео, буде в описі під цим відео, тому, будь ласка, переходьте і шукайте. Я, можливо, не надто крупним планом вам знімаю кожен засіб, але все буде у описі. І, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під це відео, лайк, дзвіночок, підписка, ну ви все знаєте. Для мене це дуже важливо. Я дуже давно мріяла почати знімати свій YouTube канал, і зараз, можливо, не найкраща нагода, тому що в мене маленька дитина і немає часу від слова зовсім, але я буду дуже старатися, і це така моя маленька мрія, яку я нарешті вирішила втілити в життя, тому буду дуже-дуже вдячна вам за підтримку і одразу перепрошую за якісь погрішності, можливо, зі звуком, можливо, із картинкою. Я знімаю на телефон, це мікрофон з AliExpress, тому... Але головне – це велика-велика енергія і любов, з якою я це роблю. Поїхали далі. Це в мене теж Такий був набір е, мініатюрок. Замовляла на iHerb з екстрактом муцина равлика, з екстрактом слизу равлика. Тут в мене є гель для вмивання, сироватка, тонік і крем. Все призначено для чутливої шкіри, для відновлення, для зволоження. Теж собі купувала просто, щоб мати в подорожі. Дуже мені сподобалося. Це, це засоби торгової марки Some By Mi. І мені вони сподобалися, дуже гарно і делікатно очищують, зволожують шкіру, вони не сильно вам щось підсушать, якщо є проблеми, чи заберуть купероз, але для шкіри, можливо, яка втомлена, яка десь трішечки суха, чутлива, якій потрібно відновлення і заспокоєння, я раджу. Плюс дуже зручно з собою брати у подорожі такі малесенькі мініатюрки, ціла серія. Була, до речі, дуже якась приємна знижка, і я собі взяла. А, в принципі, можу і взяти ще раз, дуже гарно зволожує і відновлює шкіру. От прям кому треба, в кого суха шкіра, чутлива шкіра, раджу спробувати. Дуже-дуже прикольні. От. Посилання на них і на всі решта засобів, як я вже казала, буде в описі під цим відео. Їдемо далі. Це у мене, бачите, наскільки залюблена сироватка зволожуюча також від бренду Avène. Це дерматокосмецевтика. Вона продається або на всім відомих сайтах типу мейкапа, або у аптеках. Теж дуже раджу, дуже гарно зволожує шкіру. Наприклад, якщо у вас зараз проходить лікування від акне, ви користуєтесь агресивними кислотами, ретинолами чи ще якимись іншими засобами, цю сироватку дуже раджу, вона гарно відновлює шкіру, гарно зволожує шкіру, адже не варто забувати, що зволоження, навіть якщо у вас проблемна шкіра, багато висипань, а це є основа основ. Зволожувати потрібно будь-яку шкіру, і особливо, якщо у вас є агресивні засоби, агресивні компоненти у догляду, у, у догляді, тому дуже раджу. Теж є ще саме цієї лінійки Hydrance, є ще крем, його я теж раджу вам, тому можете спробувати дуже достойні засоби за свою ціну, чесно. Нічим не гірше від Інстітутум. Мені сподобалося, дійсно лайк. Пайот. Дуже довго ним користувалася, чесно, він має колаген у собі і має такий дуже гарний підсвічуючий ефект, наче крем з ефектом хайлайтеру, особливо в кого синці під очками, він гарно їх не забирає, але просто додає такого здорового сяєння, і по ньому, якщо користуватися тональним кремом, B B кремом, дуже-дуже гарно дає він таке сяєння під очки. Мені сподобалось, вистачає надовго. Чи виправдовує він свою ціну? Можливо, ні, бо сильного ефекту від нього, власне, я не побачила. Але прикольний по текстурі, гарно світиться. Непоганий, не розчарування, використала все. Дуже прикольна баночка, до речі. Хто хотів спробувати, в принципі, раджу, а хто думає, чи варто купувати, бо кусається ціна, чи, можливо, є якісь інші засоби-аналоги за таку саму ціну, то, в принципі, не можу сказати, що це прям must have. Непоганий, але не must have. Є засоби кращі. От, власне, до кращих засобів за дешевшу ціну. Це П'юнканлюнь. Я не знаю, чи добре сказала. П'юнкан-юль. П'юнкаль-юнь. В общем, ви поняли. Замовляла на iHerb чай. Боже, замовляла на iHerb чай. Ну, взяла цей кремчик на iHerb. Це крем під очі з екстрактом чорного чаю. І мені він, в принципі, сподобався. Дуже маленький розхід. За рахунок того, що в чорному чаї теж є кофеїн, він трішечки забирає під, набряки під очима, трішечки забирає синці, ну просто мінімально, бо синці, як ви знаєте, якщо не знаєте, то жоден крем синець вам не забере, тому або добре спіть, або щось собі туди куліть, <laughs> по факту. Це якщо так, дуже-дуже жорстко узагальнити. Але цей крем мені сподобався, він мені сподобався більше, ніж оцей, набагато дешевший, дуже економний розхід, дуже ним зручно користуватися. Це міні-версія, є ще повна версія. От я би собі придбала повну версію, не задумуючись. Чесно, дуже-дуже раджу. В принципі, теж посилання буде в описі. Оцей краще, ніж той від Payot. Їдемо далі. Сироватка для обличчя із екстрактом центели. Дуже гарна, приємна в неї текстура. Така вона чуть-чуть не прозора, а такий легенький такий сіринку має в собі. Швидко впитується, класно зволожує, заспокоює. А, ви ж знаєте, що центела – це завжди про заспокоєння. Вона є чи азійська, азіатська, чи мадагаскарська, але центела – це завжди про заспокоєння. Це дуже прикольна сироватка, яка гарно заспокоює шкіру, повністю відповідає своїй ціні, хорошої якості. Замовляла на iHerb, мені здається, також, не пам'ятаю вже точно, бо це було давніше, але я вам раджу, і хто собі шукає таку базову сироватку на щодень з заспокійливим ефектом, я вам раджу. Вона прикольно, особливо буде працювати після отаких от кислотних тоніків або будь-якого іншого кислотного догляду. Тому лайк. Laneige. Я думаю, всі знають ці баночки. Оцю знають точно. Але почнемо з цієї. Це Water Sleeping Mask.
Нічна маска зволожуюча з гіалуроновою кислотою для обличчя. Дуже прикольно, її наносиш з вечора, нічку спиш, вранці прокидаєшся, шкіра гарно зволожена, прям прикольно. п'ятнадцять мілілітрів мені вистачило надовго, вона має такий приємний, взагалі такий білесенький, білесенький колір, дуже класно зволожує. Дуже хороша альтернатива за свої гроші оцим от тканинним маскам, типу а-ля з Єви, то, то краще купіть оцю і вистачає надовго, прям класно. І це супер-супер-супер маска для губ. Я маю таку ще одну більшу, вона стоїть у ванні. Прям класна. Вона дійсно відновлює губки. Її можна як і вдень використовувати на кілька годин, так і на ніч. Ну, просто обвітрені, сухі губи. Вона ідеально зволожує, ідеально відновлює. Це один з кращих засобів для мене особисто, який класно відновлює губи. Ви можете зрозуміти, наскільки я його облюбила. Це, власне, крем, який я найбільше полюбила за період своєї вагітності. Користувалася ним щовечора, мастила себе не повністю, тільки район грудей, зону грудей, животика, стегна. Я використовувала дуже багато інших засобів, але оцей мені сподобався найбільше. Густа текстура, масляна текстура, дійсно, іначе є какао-масло. І по текстурі він такий. Не можу сказати, що залишає після тебе себе жирні сліди, ні, він дуже гарно впитується. На ранок, якщо йти в душ, то засіб ти ще відчуваєш, як ти його змиваєш з себе. Він прям лишається на шкірі. Тому хто при надії, хто просто хоче дуже гарно зволожити шкіру тіла, то я раджу. Мені сподобався, дійсно дуже гарно зволожує. Немає жод... У мене немає жодної розтяжки після вагітності, я не знаю, чи це хвала кремам, чи це хвала харчуванню, чи генетиці. Я схильна, схильна думати, що це, так би мовити, були моїх основних три кита, на яких трималося те, на яких трималася шкіра мого тіла, те, що в мене немає жодної розтяжки. Тому я вам раджу. Плюс ще не забудьте про хороше харчування, можливо, генетика, і нехай у вас не буде розтяжки і шкіра буде зволожена. Цей крем, ну, ви самі все бачите, він дійсно класний. Це те, що я раджу придбати всім, хто готується до пологів природнім шляхом. Нею радять користуватися з тридцять четвертого тижня, я користувалася з тридцятого тижня, отут іще вона є, я її не використала всю. Нею теж можна мастити ще шкіру, але я використовувала тільки за призначенням.
Починаючи з двох-трьох разів в тиждень, вже ближче до пологів користувалася щовечора, просто на зону, на інтимну зону наносите її, робите масажик, потім скажете собі дякую, тому що, і в принципі, і там після пологів у мене все окей. Я знаю дівчат, які прямо під час пологів просять акушерку дуже рясно нанести цю олійку на інтимну зону, щоб уникнути розривів, і знаю, багатьом вона допомагає. Я не просила, я її мала з собою в пологовій залі, але не просила її нанести. Слава Богу, все обійшлося добре. Не знаю, чи це дяка теж цій олійці, чи це природа, але тьфу, мені допомогло, тому щиро раджу вам, як то кажуть, краще спробувати і знати, що ви зробили все, ніж потім страждати від розривів, від загоєння і всього решти. І марка, яку я дуже сильно люблю, це Раве. Це теж де зволожуючий крем для тіла. Якщо оцим я користувалася на живіт, то оце я наносила вже на всі решта зон, на ножки, ручки, особливо в зимовий період. Дуже прикольно зволожує, дуже гарний розхід, а, в плані, що вистачає надовго, приємна текстура, швидко впитується, для сухої шкіри от ідеально, просто ідеально, за свою ціну повністю виправдовує себе, об'єм шалений, триста сорок грам. Дуже раджу, прям дуже сильно раджу. Взагалі люблю цю лінійку і для обличчя, оце от саме для тіла я дуже оцінила. Тому дійсно прикольний. Не залишає жирних слідів, не липкий, не забиває пори. Супер класне зволоження для тіла. Прямо супер класне. Раджу. Антипреспірант. Знову ж таки, коли я завагітніла, я зіштовхнулася з тим, що мені потрібен був безпечний антипреспірант. І за багатьма порадами багатьох своїх подруг взяла оцей Крістал. Він без алюмінію, без парабенів, гіпоалергенний, зроблений з натуральних олій, взагалі, типу, класний. Єдине, що я ж, у мене тут запах жасмин, ваніль, вони мають специфічні запахи. Я, в принципі, ходила пробувати всі, не знаю, чи це прям запах мій фаворит. Я би хотіла, щоб був якийсь більш ніжніший або взагалі без запаху, було би прям ідеально. Я такого не знайшла, якщо ви знаєте, порадьте, будь ласка. Але цей непоганий, безпечний, хороший розхід, вистачає надовго, можна підібрати різні запахи і, ну так, на сім з десяти. Чи купила б я ще раз? Швидше за все, ні, бо хочу знайти прям щось вау, класне, теж безпечне, але, можливо, з приємнішим запахом або без нього. Якщо ви знаєте альтернативу, то порадьте мені, будь ласка, в коментарях, а поки я показую вам цей і кажу йому бувай. Волосся. Це в мене є від Davines молочко для волосся.
Я дуже люблю всі штучки, які не потрібно змивати. Всі незмивашки для волосся я обожнюю. Це швидко, це зручно, економить час вранці, коли потрібно просто вкласти, коли у вас маленька дитина. Я прям раджу. Люблю бренд Davines, люблю від них маски для волосся і, в принципі, це молочко теж мені сподобалося. Його просто наносите на підсушене волосся рушничком і висушуєте його, ну, і висушуєте волосся потім так, як вам зручно, чи вкладаєте його, чи даєте висохнути природнім шляхом, але прикольне, я би не сказала, що воно прям якийсь дає вау-ефект, але у комплексі з хорошим доглядом воно гарно допомагає волоссю розчісуватися, не так сильно воно пушиться, в принципі, і прикольно, непоганий, прикольний. Я би собі купила його ще, бо просто мені зручно ним користуватися, зручно брати з собою за рахунок невеликого формату і красиво пахне, до речі. За що люблю засоби бренду Davines, це за гарний аромат. Переходимо до засобів декоративної косметики і завершуємо. Мій улюблений просто B B крем від Shiseido. Чесно, обожнюю. Це вже другий е, е, айтем, <laughs> це вже друга одиниця, яку я завершую. Тут прямо на дні лишилося, вже вирішила теж її вам показати. Це прям мій must-have на літо. А, прекрасний, зволожуючий, легкий, легко наноситься, з S P F тридцять, ідеальний, просто ідеальний на кожен день. Краще для себе я поки що не знайшла. Я не пробувала Erborian, можливо, Erborian теж дуже достойний. От я хочу їх спробувати після цих Shiseido, але повірте, якщо я купила щось другий раз, це вже дуже багато про що говорить. Я думаю, дівчата мене зрозуміють, купити повторно якийсь продукт, це прям йому честь і хвала, тому ідеально на літо, весну, я не знаю, я ним користуюся постійно, бо я не люблю плотні текстури. Супер! Наступне. Навіть не маю що відкрутити, щоб вам показати. Givenchy, зволожуючий блиск з таким ефектом перцевої м'ятки, пощипування. Дуже має ніжний, приємний рожевий відтінок. Трішечки пощипує губи, робить такий ефект, будемо казати, підколений губ, збільшення губ. Вони прям пухкі, сяють, з приємним рожевим відтінком, дуже прикольний, дуже зручно брати з собою. Дуже приємне прям упакування, дуже-дуже-дуже дуже люблю Givenchy. І, власне, це той засіб, який я теж купила другий раз, зараз вам покажу. Ось. Вам не двоїться в очах, настільки мені він сподобався.
Отакий він має, бачите, вже теж закінчується, отакий він має рожевий приємний тон. На губах, можна сказати, взагалі безколірний, дає легенький рожевий відтінок, класно зволожує, трішечки так підпікає, підщепує, робить гарні, пухкі, зволожені губи на щодень ідеально. Оце от мій просто базовий набір на щодень. Це бі бі, оцей е, зволожуючий, ну, блиск, гель, помада, я не знаю, як правильно його назвати, швидше за все, блиск. І якийсь гель для фіксації брів, і я готова йти підкорювати цей світ, бо більше мені нічого, в принципі, і не треба на кожен день. Дуже раджу, дуже-дуже раджу. Хто собі шукає, хто, можливо, приглядався, дуже раджу купити. І наостанок це просто супер залюблена, мій Буся, в мене є Йорк, собака, просто погриз вже флакончик мені. Це альтернатива Charlotte Tilbury Pillow Talk. Це Maybelline Super Stay або Superstar у відтінку п'ятнадцять Lead the Way. Прям колір дуже, дуже сильно нагадує Pillow Talk. Просто не розумію, навіщо переплачувати, якщо можна купити оцей від Maybelline і тішитися. Superstay, посилання буде в описі під цим відео. Ну що, друзі, в принципі, це все. На сьогодні я дуже старалася швидко зняти це відео одним кадром, як то кажуть, щоб не прокинулася дитина. Якщо в мене є проблеми зі звуком, а вони, мабуть, за все є, бо я вперше знімаю на цьому мікрофоні, я буду старатися бути корисною і цікавою для вас, а ви, будь ласка, підтримуйте моє починання. І, звісно, до скорих зустрічей у моїх наступних відео. Бережіть себе, все буде Україна і люблю, цілую, обіймаю. Па-па!